Знайся мені, звідки тебе ті чарі, я без тебе сідні по полони пічали, може, десь у лісах ти час діла шукала, сонце руду знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, Ти у мене єдина, тільки ти побіг Бо твоя врода, твоя чистая вода, твоя пістрая вода. сині мір за Кінокомпозитор. Він іранець, народився в Тегерані. Але вже багато років живе у Києві. Це колись була студія, а це мені самі зробили. Але вже після війни там все сломалося. А тут був зал і там була дружина кімната, а тут була ще Ми записували тут трошки голос. А тут було дуже красиво, тут було дуже гарно. Хосейн не міг займатися улюбленою справою. Музиканти-прихильники вільних стилів та творчих експериментів там ризикують свободою. У нас заборонено було слухати музику, подивитися кіно. Взагалі, в той час в Ірані була заборонена касета, музика, кіно, яке показують американці, які. В'ячес такі в старій касці була заборонена. Мені дуже подобався музика. Я ну, чувствую, що я люблю музику. Коли у э, мене мама і папа була касета Флойда. Коли ми з машиною їздили в гостях, або там парк, або кудись. Ми слухали музику машини. Це було для мене велике свято, що ми куди-то будемо їхати і будемо слухати музику. 20 років тому Хосейн покинув рідний дім, батьків, друзів і переїхав в Україну, країну, про яку дізнався випадково після виступу від однієї своєї слухачки. Вона виявилася родом із Житомирщини. Я про Україну я не знав. Чесно, що за країна, і яка там мова. І вона е, розповідала мене про Україну, про свою культуру, про свою мову, про свої пісні, про свої е, люди, які живуть і люблять музику. І мені стало цікаво. Хосейн довго йшов до своєї мрії. На початку кар'єри навіть грав на гітарі в столичних переходах. Тепер він відомий композитор, творить переважно музику до фільмів. За його плечима робота, зокрема, над стрічками Божевільні Сімейний альбом, Щедрик, а також серіал Ті, що залишилися. Митець часто співпрацює з українськими музикантами. Ljubša, daj, naredimo ni, ni harmonija. Daj, naredi, ki je pesiha, veš, ni harmonija, tipa. Давай сейчас дыхание трошки берем. Давай. Да, да, да. Пан. Давай. Хей! Пана. Давай. Хей! Hey! Хей! Hey! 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 Там, ось тут. Скажи, буде. Прошу. Бам! Він тут зупиняється, а потім наступний кадр. Працюєш, як сам, наприклад, так. Крім студії, хосейна часто можна зустріти на знімальних майданчиках. Холодно. Сьогодні це зйомки мюзиклу. Клас! Вообще супер! Оце шапка, така ти знаєш, так, кадр такий. Клас. Побільше оптимізму. Побільше оптимізму. Побільше оптимізму! Зараз фільм «Мирія, Мирія Кірі» Кірі. Це мюзикл кіно. І це перша музика, перший номер, який сьогодні знімають. Я аранжуровку зробив, оркестр. Відтіка відсюда. Я приїхав сюди, я шукав місце, де можна писати музику. Мені це було найважливіше. І я шукав. Я до кінця, це 20 років, шукав, де можна сидіти і спокійно, просто музику писати. І потім я познайомився з своєю дружиною Даріною. І я бачив, що вона Ну, я любився, кохався. І ми купили Це студію. На початку повномасштабного вторгнення росіян Хосейн із сім'єю виїхав за кордон заради безпеки рідних. А студія стала укриттям для сусідів під час повітряних тривог. Так, коли ми виїхали звідки э, звідси, так да? я дав ключі сусідам, хто є тапа, діти, і коли була вибуха, коли була сирена, вони спочатку війна, що приїхали сюди, ховалися тут. Тому тут була дуже класна акустика, тут нічого не чути було. І діти подивилися мультики, слухали музику, грали на інструменти різні, на фортепіано грали, я пам'ятаю мене. Відправді е, фотографії. І да, це було для мене було такі. дуже було спокійно, що оце приміщення таке захищає. Сім'я Хосейна все ще за кордоном. Сам він періодично приїздить в Україну писати музику. Адже тільки тут може по-справжньому творити. Так, да, я в э, дитинства я мріяв, э, щоб писати музику, а для кіно. Тут мені далі, Україна мені дала можливості писати музику. І мені дали все, що треба було. І може сказати, оці, оцініли внутрішні да, звуки, які виходять від мене. Так, я став композитор. І напевно зараз мені подобається, яке я сам пишу. Хосейн давно вже не живе в Ірані, але своє коріння та рідну культуру не забуває. Україна дала мені все. Ти Знаєш, як мама держав моя, Я типу. Загубився і мама мене знайшла. Знаєш, от така була мене емоція. Хто мені дав тим, хто дав мені сім'я, діти, роботу, дружбу. Вона мені дала все, що в мене є зараз. Тому я тут. Я ну, люблю Україну. حالش میسوزه بل غم به حالش میسوزه آخه واسهش مرگ رهایی پرنده که بالش میسوزه آدمی که شادی نداره به خدا زادی نداره میکنه زندگیش و کشنده بیرون